І розповідає про цікаві події. І саме сьогодні я буквально за кілька хвилин познайомлю вас із людиною, яка влаштовує дозвілля наше з вами і взагалі людина, яка дарує іншим свято. Знайомтеся, Петро Ренжин, так? Так. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас завітали вперше. Це дебют. <laughs> Я маю на увазі для нашої програми.
Ну, надіюсь, він буде хорошим.
<laughs> Я теж дуже на це сподіваюся. Пане Петро, скажіть, будь ласка, як воно дарувати іншим радість і свято, власне?
Ну, це, це напевно, добре. Я, мені це подобається. Тому що коли бачиш посмішки або щасливі обличчя, коли люди тобі через деякий час, зустрічаючи на вулиці, кажуть дякую, це приємно. В нас, в наш час, коли стільки всього є негативу навколо, якраз свято – це єдине, напевно, що, що тримає нас, і це єдине, що буде завжди. Тобто свято людям потрібно в будь-який час. Чи буде криза, чи буде все добре, все одно будуть дні народження, будуть свята, будуть весілля і буде просто хороший настрій.
Угу. Розшифруємо для наших телеглядачів ваше хобі, вашу діяльність, так? Тобто ви організовуєте дні, ну, типу святкування дні народжень, Нового року, різних свят, так? Корпоративів і так далі.
Так, будь-яке свято, яке вам потрібно, можемо організувати.
Ви – це ваша піар-агенція.
І да, це наша агенція, одна із багатьох, які є на Закарпатті.
Угу. Ну, наскільки я знаю, ви найперші розпочали таку розважальну е, програму. З чого все розпочалося і чому ви вирішили, власне, цим займатися?
Ну, все розпочалося давно, ще з студентських років. Я, напевно, перший, хто покинув лави КВНщиків і зайнявся такою організацією свят. Я не скажу, що на Закарпатті ніхто не організовував. Ну, на Закарпатті раніше в основному були тамади, тобто старости, це люди від культури, в основному театрали. І я був перший, хто із молодої, молодого середовища КВНщиків покинув це все діло і почав займатися організацією свят разом із своєю командою. Це було десять років тому, і офіційно ми зареєструвалися спочатку як молодіжна організація, яка займалася цим всім. Це було чотирнадцятого лютого. У нас свідоцтво виписане чотирнадцятого лютого.
Це така романтична <laughs> організація.
Да.
А ви пам'ятаєте взагалі своє перше свято, яке вам довелося організувати?
Найперше свято, тут треба уточнити, перше свято просто чи перше свято за гроші?
Ага, ну давайте ми, е, значить, перше свято просто і перше свято за гроші поступово.
Перше свято просто – це моє день народження, коли мені було дванадцять років.
Угу.
Я до нього дуже, як пам'ятаю, тепер дуже серйозно підійшов. У мене були якісь там конкурси придумані, завдання. У мене друзі картоплю чистили, щось там бігали вдома, щось шукали. Я зрозумів, що більше я такого не хочу, тому що свята для мене не було. Ось, але всім сподобалось. Напевно, що це було перше таке свято.
Угу. А тепер перше за гроші.
А перше за гроші це випадково мене запросили провести весілля. Сказали, що от, бо тому що раніше я проводив різні міроприємства для молоді, з конкурсами, з різними такими вікторинками. Попросили мене, як тепер пам'ятаю, це було на, в столові на Краснодонців десь на ринку. Таке маленьке весілля, десь тридцять чоловік. Я прийшов перший раз в шостій годині, вже всі люди сидять, мене представили як ведучого. Ну і з горем пополам я до, до, довів людей до тої кондиції, де можна вже конкурси було проводити, і так воно пішло. Потім був один чоловік на цьому весіллі, який трошечки мені підказав, ну а далі прийшлось просто вчитися.
Угу. На власному досвіді, так?
От, і в мене, да, в мене є на Закарпатті є хороший вчитель, це Василь Шершун, наш, да, відомий і тамада, і відомий театрал, і, в принципі, я його вважаю своїм вчителем.
Хороший вчитель. Угу. Що?
А потім трошечки інтернету, трошечки якогось досвіду, і так воно пішло.
Угу. А яке свято вам взагалі найбільше запам'яталося? Ви вже на цій арені дозвілля вже близько десяти років, так?
Так.
Ось таке, ну, яке свято вам найбільше запам'яталося, що довелося, ну, з організації взагалі святкування? Тобто ви вже зрозуміли, що це от ви організували те, що вам сподобалося.
Ну, кожне, кожне свято, воно по-своєму є цікаве, і по-своєму воно запам'ятовується. Ну, найбільше, напевно, те, що було, скажімо, в недалекому минулому, в якому я попробував себе в різних планах, і організація, і ведення, і все на світі. Його можна назвати весілля за сорок вісім годин. Тобто позвонили мені у вівторок, сказали, що приїжджають в середу і потрібно нам весілля на суботу. Виявилося, що люди їдуть з Івано-Франківська, просто от як в Лас-Вегас. Приїжджають двоє, їм потрібно все. Машина, букетик, фотограф, ресторан обов'язково на двох. І якась програма, і ЗАГС, і все, що, все, що має бути для весілля. Прийшлося за три дні це все організовувати. І дуже, дуже мені було цікаво, як воно в саму суботу відбудеться. Відбулося, всі задоволені, я теж Оце якесь, да, це якесь нове, це було для мене дуже нове.
Не очікували від себе таке? Мгм. Ви, власне, самі теж одружені. Як відбувалося ваше весілля? Хто вам організовував свято?
Ну, наполовину я.
Наполовину.
Знаєте, важко було е, знайти тамаду для тамади. Тому е, мені прийшлося просити провести моє весілля е, у одну із моїх учениць. Тобто я теж вже, би, в нас в команді є сім чоловік, і от одна із дівчат, це Ярослава Брицько, яка проходила у мене, скажімо, навчання, вона вчилася, дивилася, як це робити, і фактично моє весілля вона здавала для мене екзамен.
Угу.
Чи можна далі їй довіряти весілля?
Цікавий спосіб складати іспит.
Ну, так було. Склала іспит і тепер добре.
На відміну, так?
Тобто в нас немає відмінно, у нас є або, або добре, або ні, як в медицині.
Ага, добре. Або подобається, або не подобається.
Або стерильно, або не стерильно.
Я нагадую, шановні телеглядачі, що ви дивитеся молодіжну студію інформації. Ми працюємо в прямому ефірі, наш номер шість один шість один дев'ять один. І а, ми спілкуємося із Петром Ренжином, який, власне, організовує, він та його команда, так, організовують ваше дозвілля, ваші свята і так далі, і тому подібне. А якщо у вас є запитання до нашого гостя, телефонуйте, а також іще телефонуйте для того, аби виграти квиток, як і попереднього ефіру, на перший регіональний конкурс краси «Красуня княгиня Закарпаття». Ось, що вам для цього потрібно зробити? Вам потрібно зателефонувати до нашої студії і розказати або поділитися найкреативнішим, найоригінальнішим способом відсвяткувати ту чи іншу подію. Ось, і автор найоригінальнішої такого, такої версії, так, святкування наприкінці програми ми з паном Петром визначимо, хто це, і е, отримає, власне, квиток. Ось, і таких претендентів може бути троє, тому що у нас є три квитки. Отож, телефонуйте, ну а зараз ми подивимося світлини із участю нашого гостя.